Борги підприємств області за газ та електроенергію сягають мільярдів гривень. Через це під загрозою підготовка до опалювального сезону. Більш того, на фоні боргів за енергопостачання стають все більше помітними порушення прав працівників підприємств та ігнорування соціальних виплат. Про відповідальність за можливий енергетичний та соціальний колапс сьогодні нагадали мерам міст області та керівникам підприємств. Їх зібрали в обласній державній адміністрації.
Нічого доброго для себе від цього зібрання голови міст та керівники підприємств не очікували, адже мова йде про борги.
Ми з вами домовлялись, шановні керівники міст і заступники. Ви попрацюєте в своїх депутатських групах, ви попрацюєте зі своїми громадськими організаціями, які ми теж сьогодні запросили. Ніхто не працював.
Заступник губернатора вимагає представити графіки погашення заборгованості, які підприємства повинні були погодити із компаніями «Нафтогаз України» та «Обленерго». Жодного документа немає. Між тим суми боргів захмарні.
На сьогодні підприємства «Паливкомуненерго» на Дніпропетровщині мають найбільший загальний борг серед усіх областей України. Це 3,3 мільярда гривень.
За договорами, укладеними із «Нафтогазом» та «Обленерго», деякі підприємства вже слід відключати від енергопостачання.
На сьогодні дозволено в опалювальний період відключати підприємства теплоенергетики від системи газопостачання. Крапка.
Представники ДСНС нагадують, що на території області знаходяться понад 3 тисячі потенційно небезпечних об'єктів, серед яких два десятки стратегічного значення, такі, наприклад, як великі водоканали. Наслідки відключення від енергопостачання на них не передбачені.
Що може призвести відключення Аульського водозабору, який у нас є в Верхньодніпровському районі? Це 2,5 тисячі населення Дніпропетровської області. Це майже вся лівобережна частина області.
Мільйон.
Да, 2,5 мільйона громадян, які проживають у нас в області. Це дуже серйозна ситуація. Ви всі на містах являєтесь головами цивільного захисту згідно кодексу і несете повну відповідальність за те, що трапляється на відповідних територіях.
Якщо відповідальність за борги за газ та електрику можна перекладати з однієї структури на іншу і поступово розмивати питання, то винні у невидачі заробітної плати, а це уникнення податків та соціальних виплат, мають бути особисто покарані.
Не треба проводити перевірок. Законодавець окреслив так: 24 години і реєстрація кримінального провадження. А потім проводяться експертизи, перевірки, встановлюються винні особи порушення трудових прав громадян. Це я прошу довести до ваших керівників комунальних підприємств.
З присутніх мерів та керівників підприємств обласна влада та громадські організації все ж взяли зобов'язання скласти до 1 серпня жорсткі графіки погашення боргів. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.